Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Тероризували українців і залітали до поляків. Російські дрони сьогодні перетнули кордон сусідньої держави. Безпілотники довелося збивати авіації і закривати кілька аеропортів. У мережі навіть з'явилися фото з наслідками атаки. Польських військовиків тероборони попросили бути готовими до виклику на збори у стислі терміни. А прем'єр-міністр Дональд Туск скликав екстрене засідання уряду. Тим часом окремі представники Є С уже заявили, на Росію потрібно і надалі тиснути санкціями. Деталі у кореспондентки Славія Т Б Наталки Волосацької.
Масштабна провокація, так прем'єр Дональд Туск назвав те, що сталося. Він додав, що перший екзамен військо здало, і хоч ситуація дуже серйозна, немає приводів до паніки. Наголошу, що це вперше Польща збила дрони, які залетіли на її територію. Ну і, власне, з чого все почалося. В результаті нічної масової атаки на Україну кільканадцять, щонайменше десять дронів залетіли в повітряний простір Польщі. Цього разу військові застосували зброю проти цілей. Попередньо відомо, що дрони збивали з польських і союзницьких винищувачів, але скільки збили, наразі невідомо. Прошу послухати пряму мову прем'єра.
Mamy do czynienia najprawdopodobniej z prowokacją na wyższej skali, ale równocześnie jesteśmy w konsultacjach z naszymi sojusznikami, w stałym kontakcie z sekretarzem generalnym NATO,
Маємо справу із провокацією найвищого рівня, але водночас ми в постійній комунікації з нашими союзниками, в постійному контакті з генеральним секретарем НАТО, щоб у найближчі години, дні та подальший час діяти так же злагоджено, як зараз, діяти у разі подібної загрози.
tak aby przez najbliższe kilka godzin, dni i w dalszej przyszłości równie skutecznie jak dzisiaj działać w przypadku tego typu zagrożenia.
Це перший випадок, коли нам довелось збивати російські дрони на території країни НАТО, і тому всі наші союзники трактують ситуацію дуже серйозно.
Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia rosyjskich dronów.
Траєкторія руху дронів, точна кількість, типи і чи всі вони були бойовими, наразі ця інформація нам невідома. Були закриті чотири аеропорти, два у Варшаві, у Ряшеві та Любліні. Прем'єр пояснив, що летовище закрили не через загрозу удару по них, а для потреб, потреб роботи військових. Близько сьомої ранку стало відомо, що окрім Люблінського всі відновили роботу. Також було попередження для мешканців трьох воєводств – Підляського, Мазовецького та Люблінського – залишатися вдома і чекати оголошення від армії та поліції. Втім, на ранок всі ці обмеження скасували. Зараз у Польщі задаються питанням, чи це була атака на країну НАТО, чи перевірка систем протиповітряної оборони Польщі. Бо минулого тижня були два випадки падіння дронів на територію Польщі, але тоді інформували, що це були не бойові дрони, скоріш за все, контрабандні. Цього разу все інакше. Прем'єр скликав екстрене засідання уряду. Уже знайдено щонайменше три уламки дронів у різних місцях. Один з них у місцевості Чоснувка за двадцять кілометрів від білоруського кордону. Він лежав у полі і шкоди не завдав, а от у гміні Вирки Люблінського воєводства був вибух, попередньо через те, що польський еф шістнадцять збив бойовий безпілотник. Уламки впали на житловий будинок, повністю зруйнований дах.
Інший безпілотник, ймовірно, впав за кілька кілометрів від нього. За даними служб, в результаті інциденту ніхто не постраждав, але у гміні закрили школи початкові на невизначений період. По всій Польщі влада звернулася до людей, що якщо люди натрапляють на такі уламки дронів або на якісь інші підозрілі предмети, не підходити до них близько, а інформувати військових або поліцію. Міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш у цей час був у Лондоні, де у нього вже відбулася зустріч з кількома колегами. Він повертається до України, до країни, але перед тим проінформував партнерів з НАТО, зокрема про те, що відбулося у Польщі цієї ночі.
На нічну масовану ракетно-дронову атаку росіян, зокрема і на Польщу, вже відреагував президент. За словами Зеленського, Москва завжди випробовує межі можливого і якщо не зустрічає сильної реакції, залишається на новому рівні ескалації, написав президент у телеграмі. Він зазначив, що сьогоднішня атака була ще одним кроком до ескалації, адже іранські шахеди атакували країну НАТО. Дії росіян Зеленський назвав украй небезпечними для Європи. На його думку, Росія має за це відповісти. Та, цитата, має відчути, що війну не можна розширювати і доведеться закінчувати. Відкладання санкцій означає збільшення ударів, наголосив він. І додав, що мусить бути сильна спільна відповідь партнерів України, Польщі, всіх європейців та Сполучених Штатів.